Ми з чоловіком посварилися, і я оголосила голодування. І скільки днів ти не їсиш? То чого я? Він не їсть. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В автобус їде жінка і розмовляє по телефону. І ти уявляєш, Софочко, заходжу я в нашу спальню, а він з сусідкою там розважається на нашому ліжку. І тут я навшпиньки прокралася на кухню, взяла... Ой, Софочко, моя зупинка. Я о шостій з роботи їхатиму і дорозповім. Шоста вечора. Та ж жінка сідає в автобус, а в автобусі ті самі обличчя. Тут заскакує парубок захеканий, ледве переводить подих і раптом видає. Я не запізнився? Дивиться на жінку і каже: ну, що застигла? Дзвони вже Софочці. Куме, ви холодцем будете закушувати? А з чого холодець? З ноги. З чиєї ноги? Зі свинячої. З лівої чи з правої? Йой, куме, давайте тільки без політики. Щоразу, коли я співаю у хліві пісню «Свято наближається, свято наближається», моя свиня чомусь так нервує. Запам'ятай, синку, щоб бути гарною людиною, ти маєш бути завжди пунктуальним і обережним. А що означає пунктуальним, тату? Це щоб ти завжди виконував те, що обіцяв. А обережним? Щоб ніколи нічого не обіцяв. Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. О, то тепер самі поясніть моєму чоловікові, що я лікуюся.